Дуже важливо якнайшвидше виявити якусь патологію дитинки, тому що воно може по-різному себе проявляти.
Вагітність – це особливий період в житті кожної жінки, коли необхідна особлива увага, додаткове медичне обстеження та діагностика. В першому триместрі вагітності відбуваються ключові етапи розвитку дитини. Саме тому рання У З Д-діагностика має ключове значення для виявлення можливих вроджених вад та патологій в розвитку плоду.
Вчасна діагностика, правильна діагностика, звичайно, що допомагає виключити нам багато ускладнень і допомагає нам врятувати, по суті, життя. Як це не просто звучить, але насправді це саме важливий момент, який в нас є.
Перше ультразвукове дослідження при вагітності проводять в період між одинадцятим та тринадцятим тижнями, друге – між вісімнадцятим та двадцять другим. Саме у ці терміни при виявленні тих чи інших вад плоду необхідно скеровувати вагітну у відповідний заклад.
Дуже добре, коли є пацієнтка в цей термін виявлено, якщо виявлено вроджену ваду, скеровано в відповідний заклад. Якщо це відбувається на рівні району, то всі пацієнти, яких є група ризику, виявлена вроджена вада плода, чи вона сумісна з життям, чи не сумісна, обов'язково є консультація на третьому рівні. На третьому рівні обласного перинатального центру.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі є апаратура експерт-класу, яка дозволяє виявити складності патології насамперед серцево-судинної системи. Як розповідає Олександра Скиданчук, протягом року на Прикарпатті фіксується шістдесят-вісімдесят вад плоду.
Ті випадки, які ми діагностуємо, і дітки народжуються, звичайно, ми вже про них знаємо, ми їх супроводжуємо як на натальному етапі, так і після народження, і організовуємо їм подальше консультування чи лікування.
Днями перинатологи зі всієї області зібралися в Івано-Франківську, де на базі обласного перинатального центру провели курси для підвищення кваліфікації та обміну досвідом щодо ускладнень на ранніх етапах вагітності.
Для чого взагалі ці курси нам потрібні в першу чергу? Це для того, щоб ми встановили чітку комунікацію між районами, між всіма закладами області, між приватними закладами та обласним перинатальним центром. Обласний перинатальний центр є флагманом в області по наданню допомоги акушерсько-гінекологічної та спеціалізованої допомоги новонародженим.
Завітала на курси і лікарка У З Д з Коломиї Христина Хомич. Медикиня відзначає важливість навчання, а також співпрацю з обласним перинатальним центром.
Ми проходимо перше навчання постійно, це безперервний такий у нас розвиток іде для того, щоб якнайкраще вміти виявляти ці, ці всі патології на якнайранішому етапі і, зокрема, в першому скринінгу. Всі жінки, яких ми виявляємо якісь вади розвитку, якісь проблеми, ми завжди маємо зв'язок з перинатологами Івано-Франківська, ми можемо направити вже на подальші дії, і жінка вже потрапляє в добрі руки.
Своєчасне втручання фахівців в більшості випадків виявляється вирішальним для здоров'я майбутньої дитини. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.